За підтримку борщ або вареники. Подкаст «Найсмачніші новини». Радіо сім Смаків.
Упродовж двох днів на одній з центральних площ Тріра було продано майже чотириста літрів дванадцяти різновидів борщу, серед яких був борщ з полуницею, з рибою, чорносливом, щавлем, вишнею, запеченими ребрами у хлібі та навіть кошерне. Це цитата про те, як наші в Німеччині придумали, як організувати підтримку країни за можливість скуштувати блюда української кухні. Між іншим, ми на радіо, разом зі штучним інтелектом, пропонували вегетаріанський борщ. Добре, що ліберальних мешканців Оркостану не було, а то пожрали б увесь борщ і наші вареники і почали б верещати, що борщ придумав Ленін, якраз тоді, коли придумував Україну. Зголоднів і написав рецепт. А вареники придумав до цього, ще коли придумував Русь або Велике Литовсько-Руське князівство. Називалося те, що наші зробили в Трірі, благодійний фестиваль борщу, рука так і проситься написати «борщу» із великої літери. Чому в Трірі? Тому що це місто знаходиться поряд із Францією та Люксембургом і являється різдвяним туристичним центром. Фестивалили для збору грошей на бойову швидку допомогу. Хотіли зібрати дванадцять тисяч євро і начебто зібрали. Тепер хочуть, щоби ту швидку упакували всім необхідним донатори, люди, що підтримують Україну, хай за борщ, хай за вареники. Це не страшно, бо і борщ, і вареники – це наше С С У. Відвідали і фестиваль, і нашу українську їжу три тисячі німців, французів і люксембуржців. Дякуємо всім. Щоби ви розуміли, торік на цьому фестивалі були переважно наші співгромадяни.
Подкаст «Найсмачніші новини». Радіо сім Смаків.